Масштабний погром на цвинтарі. Частину надгробків потрощили, а деякі закидали гнилими яблуками. Під удар вандалів потрапили навіть дитячі поховання. Хто на таке наважився?
Це якийсь придурок міг зробити.
Які шанси отримати компенсацію за потрощені на цвинтарі надгробки?
Якщо встановлені правопорушники, то е, цілком можливо стягнути. І тут далі буде виникати питання, якого віку, бо з відео люди припускають, що це неповнолітні зробили. Якщо це неповнолітні, то будуть відповідати батьки.
Нагорода за захист Криворізького району посмертно. На Криворіжжі вручили нагороди родинам загиблих героїв.
Не існує таких слів, щоб висловити той біль, який розриває серця і душі рідних та близьких. Ми низько вклоняємось перед батьками, які виховали справжніх героїв. Сумуємо з усіма рідними та близькими, хто втратив батька, сина, брата.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. І починаємо випуск із резонансної трагедії, яка сколихнула Кривий Ріг. Під час пожежі у зачиненій квартирі загинули двоє маленьких дівчаток двох та п'яти років. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом невиконання батьківських обов'язків. Дітей намагалися врятувати медики, але марно. Ще одна дитина разом із тридцятидев'ятирічною матір'ю у лікарні. Нагадаю, трагедія сталася у вівторок, коли малюки лишилися вдома самі. Рятувальників викликали перехожі, коли полум'я вже виривалося ззовні. Сусіди кажуть, сім'я багатодітна, проблемна, на неї неодноразово скаржилися у соцслужби, та реакції не було. Трощили пам'ятники, закидували надгробки гнилими яблуками та били вази із квітами. Так на Всебратському цвинтарі Кривого Рогу орудували вандали. Від рук варварів постраждало не менше десятка могил. Принаймні таку цифру офіційно підтверджує дирекція кладовища. Як виявили пошкоджені пам'ятники, а головне, хто навіщо влаштував на цвинтарі погром? Про це наш наступний матеріал.
І мені мій шеф, він сказав, що будь уважним.
Ви подивилися, у вас все в порядку?
Ну, у мене в порядку, я все пообходив, пооб'їздив і все.
Ранок. Всебратський цвинтар Кривого Рогу. Місцевий охоронець неохоче розповідає про інцидент, який стався на старій частині кладовища. Там невідомі буквально влаштували погром.
Бо там погромили.
А, А він бачив чи щось, чи ні?
Ні, йому сказав копач, що він обнаружив це.
Я говорю, падла, поймать, руки і ноги вийти.
Та це страшно, хіба ж так можна?
А це так реагують місцеві на новину про потрощені могили. Таких тут виявилося більше десятка.
В телеграмі прочитали, ну, за це і думаємо, поїдемо, подивимося, що до чого.
Ось так виглядає вхід на стару частину Всебратського цвинтаря. Тут давно вже не захоронюють, ми бачимо це по датах на могилах, але пройшовши перші двадцять метрів, ми побачили і перші розтрощені пам'ятники.
Отут хлопчик був похований, і я ж кажу, що я помню. Ось лежить.
Ну, це то, що в новостях було.
Ага.
І ось фотографія була.
А ось розбиті.
Перший потрощений пам'ятник на могилі маленького хлопчика. Вандали розхитували гранітну плиту, аж доки не повалили її.
Вот я думаю, если это малолетние, да, дети.
От я думаю, якщо це підлітки, батьки ж повинні займатися дітьми, як вони могли вночі прийти до пам'ятника?
Сусідня могила також із слідами наруги. Розбитий на кілька частин надгробок належить сторічній прабабусі пані Тетяни. Але просто...
Дивіться, бачите, так видно відстань між надгробком і пам'ятником. Я думаю, що штовхали цей пам'ятник.
Жінка говорить, дізналася про вандалізм зранку, прийшла перевірити пам'ятник родички і ледь не зомліла.
Вот это все остановки раз...
Оце все зупинки розбиті, потім пам'ятники розтрощені. Це все одна категорія людей, розумієте? Так не може бути.
Зранку на цвинтарі і Галина Володимирівна та Ніна Сергіївна кажуть, з могилами їхніх рідних порядок, але все одно перехвилювалися.
Ми ночь не спали. Та це ужас.
Так, все, давай.
Хіба можна таке творити?
Давай, кумушка, не плач, не плач. Пошли.
Що думаєте, хто це мог зробити?
Та
Ну, кажуть, дітвора, пацанва.
Ну, взрослый би, я, ну, ну, ну алкаш, якщо б він, допустим, був по таким видом, він ліг та й лежав.
Якийсь, може, або наркоманьо, або ще під кайфом, як говорять.
Ось, о, бачите? І ось, о, і воно там. Воно, дивіться, отам взагалі надрузки.
Смотрите, в хлам вообще.
Розтрощені вази, підсвічник та тарілки – все це невідомі били або кидали у пам'ятники. Пан Андрій помітив розтрощені надгробки цілих родин. Чоловік нещодавно поховав сина військового. Каже, часто навідується до його могили. І під час останніх відвідин помітив купу потрощених чи зіпсованих могил.
Вот это какой-то придурок.
Це якийсь придурок міг зробити. Я думав, що то вітром, отам з краєчку, але вони ж у різні боки лежали. Від вітра так не може бути. Ну, погодьтеся.
Тим часом правоохоронці зафіксували факт наруги над могилами, обстежили територію цвинтаря, проте причетних до злочину поки не знайшли.
До поліції надійшло повідомлення про пошкодження близько дванадцяти пам'ятників на одному із кладовищ на території міста. На місці події працювала слідчо-оперативна група Криворізького районного управління поліції. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто сьомою, а саме наруга над могилою Кримінального кодексу України.
Я понимаю, что, может, я ничего не добьюсь, но,
Я розумію, що, може, я нічого не доб'юся, але в будь-якому випадку я напишу звернення на відшкодування матеріальної шкоди. Нехай все відновлюють.
А поки цвинтарних вандалів лише розшукують, до поліції з приводу пошкодженої могили родичів звернулася лише одна людина – пані Тетяна. Жінка вимагає справедливості, говорить, таке зло не можна залишати безкарним.
знаете, це место покоя. Я
Знаєте, це місце спокою. Я сюди приходила, так, поплакати. А виходить, навіть і тут спокою немає.
А от якою є юридична практика звернень до суду у таких випадках і чи є шанси отримати компенсації за пошкоджене майно у таких ситуаціях? Про це ми поговорили із адвокаткою Оленою Шафрановою. Що варто робити родинам, які постраждали від цвинтарних вандалів?
В основному потерпілі там літні люди. І, скоріше все, вони мають право від держави на безоплатну правову допомогу. У нас тут є кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто сьомою, поки що так зрозуміла, частина перша там. І в рамках кримінального провадження вони зможуть подати цивільний позов. Або, якщо їх адвокат вирішить, що буде ефективніше поза кримінальним провадженням звертатися для відшкодування цієї шкоди, то в окремому цивільному провадженні вони. Якщо встановлені правопорушники, то цілком можливо стягнути. І тут далі буде виникати питання, якого віку, бо з відео люди припускають, що це неповнолітні зробили. Якщо це неповнолітні, то будуть відповідати батьки.
Слушна відповідь.
Так, навіть якщо старий пам'ятник, які тут, тут треба розкласти навіть витрати, а, відновлення, як ми сказали, новий пам'ятник, і навіть, можливо, якщо будуть роботи пов'язані з переміщенням цього зруйнованого пам'ятнику, абсолютно всі витрати, пов'язані з відновленням, треба зберігати.
Які шанси отримати компенсацію за моральну шкоду?
Це моральні засади суспільства і, перш за все, цей злочин заподіє моральну шкоду саме рідним та близьким померлих осіб. Так? І тому тут є складова, звісно, стягнення моральної шкоди.
Тому, крім відновлення, ми ще маємо право на відшкодування моральної шкоди. А сума, яка може бути моральної шкоди, вона в Україні не обмежена. Це залежить від того, наскільки глибокі ці душевні страждання і наскільки гарно ви підготувалися до суду і підтвердили ці моральні страждання.
Більше сімдесяти відзнак за захист Криворізького району посмертно. В Лозуватці вручили пам'ятні нагороди родинам воїнів, які віддали своє життя, боронячи країну від російської агресії. Це військовослужбовці, нацгвардійці, правоохоронці, медики та рятувальники. Як пройшла церемонія, про це наш наступний матеріал.
Він зірочки три роки не пройшов.
Біля портрету свого старшого онука плаче Галина Іванівна. Прийшла до меморіалу, аби привітатися зі своїм Русланом та покласти квіти.
А він загинув у селі. В селі, ну, стояли вони в селі, в селі Велика Новосілка. І там він, і їх, і їх вісім чи скільки стояло, погиб один він, попав снаряд прямо в нього.
Двох онуків пані Галина виховувала сама. Молодший Павло захищав Азовсталь, потрапив у полон. І для розлучених війною братів це стало серйозним іспитом.
Я ще на Азовсталі виходив на связь, питався його якось переубідити, щоб він не, не сильно гарячився.
А він каже: бабушка, мій братик у пеклі, і я піду, як хоче, бабушка, я все рівно піду, жди нас, ми прийдемо.
Після двох років полону Павло повернувся і зараз, витираючи сльози, стоїть поруч із бабусею біля портрету брата.
Це був дуже сильний удар, тому що у нас батьків не було вже, всі померли. У нас залишилася тільки бабуся, в мене залишилася і брат. А брат мені був як батько, друг.
Він сказав, хто, якщо не я? Синок, може вже хватить, з чотирнадцятого року, може хватить. Ні.
А це батько розвідника Артема Косяка. Розповідає про його чоловічий вибір та останні хвилини життя. Каже, його син став першим загиблим воїном у Лозуватці від початку вторгнення.
двадцять хвилин він був в рації, передавав, він витягував побратимів рани. Каже, двадцять хвилин він був в рації, сказав, що в мене спина й нога рана. рана. Снайпер сняв цього ж хлопчика, і Артем приказав йому добиратися самому, а він буде пробувати сам добиратися. Це таке, що ми знаємо.
Бійців, які не повернулися з війни, у селі близько сотні.
Не існує таких слів, щоб висловити той біль, який розриває серця і душі рідних та близьких. Ми низько вклоняємось перед батьками, які виховали справжніх героїв. Сумуємо з усіма рідними та близькими, хто Втратив батька, сина, брата.
Пам'ять про них бережуть у Лозуватці, проводять уроки патріотичного виховання та зустрічі біля стел загиблих.
На території району ми також проводимо такі заходи в кожній громаді, де, на превеликий жаль, є воїни, які загинули. І це вже третій захід такий, який ми вшановуємо пам'ять наших хлопців.
Сьогодні е, казав це слово, і це було дуже важко, тому що е, дивитися на родини, дивитися в, в, в їхніх очах цей біль, о, це е, також і е, влияє на е, душу і серце мене як людини. Це важка місія, але ми її повинні нести як священники, як духовенство, тому що ми і призвані Богом допомагати людям.
У пам'ять про загиблих земляків у дві тисячі двадцять третьому році на Криворіжжі заснували відзнаку за захист Криворізького району. І у день пам'яті більше ніж сімдесяти родинам полеглих лозуватців урочисто вручили цю почесну нагороду. Тим часом Кривий Ріг готується до запуску нового водогону. Проєкт передбачає запуск об'єкта від Карачунівського водосховища, головного джерела у місто після руйнування Каховської дамби. Фахівці вже працюють над розрахунками. Завдання одне – зменшити дефіцит питної води і захистити Кривий Ріг від нових аварій та перебоїв у водопостачанні. Це будівництво – питання виживання для міста. А на цьому наш випуск добігає кінця. Його завершимо цитатою китайського письменника та філософа Лінь Ютана. Якщо ви здатні провести абсолютно марний день абсолютно марним способом, ви навчилися жити. Здається, це про нас. Якнайшвидшої перемоги нам і миру. Це був проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. Побачимося наступної середи.